Чекай.
Доброго дня, любі дітки! 14 лютого наближається дуже цікаве романтичне свято День всіх закоханих. І що цікаво, що цей день співпадає з іншими святами, це Міжнародним днем дарування книг, також Днем комп'ютерщика і Днем заснування YouTube канала. І що цікаво, ми знаємо про це свято. Існує легенда, що богиня кохання Афродіта в цей день дуже поспішала до свого коханого і поранила об шип білої рози ногу, з якої потекла кров, і біла роза стала червоною. І тому символом кохання являються червоні троянди. Також в цей день дарують валентинки. І існує також легенда, що 270 років до нашої ери в Римській імперії при царюванню Клавдія II жив священик Валентин, який тайно вінчав воїнів. А цар Клавдій II не дозволяв вінчати і женитися військовим. І за це Валентина було страчено. В день смерті Валентин подарував Валентинку своїй дівчині, дочці стражника тюрми. І тому пішла така традиція в цей день дарувати валентинки. Ще ми знаємо, що це свято дуже поширене стало з 14 століття в Європі. В Італії це свято називається солодощів і дарують тортики, різні кексики в вигляді сердечок. В Фінляндії це свято, що називають святом друга, дарують обов'язково валентинки своїм друзям. Також в Франції дарують в основному ювелірні різні прикраси, а в Англії подарунки і сердечка дарують людям, а також дарують подарунки своїм домашнім улюбленцям. Ми також сьогодні виготовимо сердечко в техніці орігамі і подаруємо своїм близьким. І привітаємо їх на День закоханих з такими сердечками. Щоб виготовити сердечко в техніці орігамі, ми беремо квадратний лист паперу і складуємо його В одному напрямку і в другому. У нас виходить дві лінії. А потім ми загинаємо куточки до центра з двох сторін. І після того, як ми загнули, перегинаємо наполовину в іншу сторону. Так. І тоді беремо, прогинаємо так, щоб трикутнички в нас були всерединки. Так, прогинаємо, робимо, як ми раніше робили в виді кораблика форму. У нас виходить як такий якби кораблик. Далі ми беремо, робимо два згина з двох сторін, десь на сантиметр вище цієї лінії. І їх ховаємо тут таку кишеньку ззаді. Куточки ці ми повинні загнути. Беремо, загинаємо один трикутничок і інший. В одну сторону так загнули. Потім по тим самим лініям перегинаємо в іншу сторону. І прогинаємо серединку. Ці трикутнички можна витягнути і так прогнути, щоб було вам краще видно, ось в серединку. Один край і далі загнули назад. Давайте витягнемо і так буде нам зручніше. І загинаємо інший трикутничок в серединку і сюди в кишеньку перегнули. Далі по краям також робимо згини в одному напрямку і в іншому. Прогнули і також всередину загинаємо з одного кінця і так само з іншого. Один трикутничок, потім по тій самій лінії в іншому напрямку і прогинаємо всерединку. У нас виходить таке гарне сердечко. Тут є кишенька з одного боку і з другого. Мої внуки мені подарували таке сердечко і туди поклали в кишеньку два сердечка. От ззаді.
Ну, тут віршик дуже цікавий, вам прочитаю. З любові починається життя. В любові всі найкращі почуття. Любов здолає зло і нещастя, і серцю принесе добро, тепло і щастя. Це день даруйте своїм близьким любов, і життя у вас буде цікаве і різноманітне. З наступаючим святом, всього вам найкращого, любові, кохання, здоров'я і миру.